Ось так під мелодію оркестру у селі Мирному Калинівського району відкривають оновлений відремонтований будинок культури.
Задоволена, щаслива. Я дуже вдячна всім працівникам сільської ради. Оце все зроблено з їхньою допомогою.
Повен зал гостей розважають місцеві артисти, адже, кажуть, у такій атмосфері хочеться творити.
Передати невозможно, тому що дуже вийшло гарно, що я так не надіявся. Ми ще не підсчитали, але я вважаю, біля 800 тисяч. До мільйона пішов цей ремонт.
Спонсори нагороджують усіх, хто долучився до ремонту подяками, а ще усім жінкам до 8 березня дарують квіти.
Допомагали все, що привезено було зв'язано з автотранспортом. Заливали підлогу, ми купили плитку, ось в даний момент вестибюль, ми поміняли вікна, двері.
Жителі Мирного зізнаються, такий капітальний ремонт не робили з часів будівництва, це майже 50 років.
Ми все допомагали, що таке можна було.
Повірте, сльози навертаються на очі, що ми живемо, ми розцвітаємо. І хочеться побажати нашим людям, щоб вони жили так добре, щоб їм хотілося співати в нашому клубі і приходити завжди на такі заходи.
Таких вкладень і такого труда тут ще, напевно, не було до сьогодні.
Дуже подобається відновлене приміщення, нові умови.
Сподобалося?
Сподобалось?
Да. Дуже щасливі, що село розвивається, що село живе.
Не лише ремонтами постаралися місцеві мешканці. Весь будинок культури прикрашений виробами ручної роботи.
Більшу частину ми зробили таким господарським способом, як ми завжди робимо це. Завжди задоволений, коли я дивлюся в залу і коли я дивлюся на обличчя і ветеранів, і діточок, і середнього покоління, а їхні емоції приховати не можна, що вони бачать все-таки, що є якась надія на краще і що можна в таких даже умовах важких для держави щось зробити для наших людей.
Утім, каже Василь Поліщук, не лише у селах, але й у районному центрі відбуваються зміни. В Калинівському будинку культури відремонтували ще один зал.
Зал дуже потрібний для проведення усіх малих форм клубної роботи. Такі зали повинні бути.
Отже, село розвивається, люди задоволені. Сподіваємося, що і інші громади будуть брати приклад з Мирного. Віта Омельчук, Юрік Макарян спеціально для Vlasno info.